Перша згадка про наше місто датується в літописі тисяча сотим роком, так? дві тисячі двадцять п'ять віднімаємо тисячу сто і виходить цифра дев'ятсот двадцять п'ять. Власне, це перша писемна згадка в літописі. Ймовірно, місто існувало і раніше, і тут цікаво дізнатися, звідки походить назва нашого міста. Місто Острог. Власне, є кілька гіпотез. Одна з найпоширеніших каже, що це місто в часи Київської Русі виглядало так, як в мультику Астерікс і Обелікс. Хтось бачив?
Да.
Ви навіть історію по ньому вчили, так? А, пам'ятаєте, як їхнє село виглядало? Такими дерев'яними гострими колодами. І старослов'янською ця гостра колода називається Острога. Можливо, саме з того, з цієї назви пішла назва міста Острог, тобто одразу укріплена місто фортеця. Ну і зрозуміло, що ця фортеця дерев'яна була заснована тут на Замковій горі. Проте перша писемна згадка не стосується просто, що тут існувала фортеця. Стосується вона трішечки трагічних подій. Період роздробленості, коли а, на землях наших було дуже багато різноманітних князів, один з е, князів Данило осліпив свого брата Василька. Ну, це вважалося тоді, що це правильно він зробив, бо він ж його не вбив, він хотів в нього Теребовлянське князівство забрати. Він ж його не вбив, залишив живим. Але в ті часи людина з інвалідністю не мала права на спадок. Тому його брат залишився живим, але вже не міг володіти Теребовлянським князівством. І цей Данило забрав князівство до себе. Але це не сподобалося іншим князям, і вони його покликали на, яке слово є, е, сходка. Ні.
Spotkania.
Споткання. Чудово. Але в часи, в літописі це називається князівський з'їзд у В'ятичеві. І там, власне, цього Данила судили князі між собою і прийняли певне рішення. Зараз ми побачимо, як це відбувалося.
Браття мої, зібрались ми тут, щоб мати раду про Давида, який чинив зло велике, осліпив брата свого, і нині прийшов він до нас, але мовчить, не каже нічого, мов пес, сидить. Що ж ми будемо з ним чинити?
Брат наш був він, а нині прийшов, шукаючи не кари, а милості. Та що ж ми скажемо йому? Як же розсудимо провину його? Адже зло його велике.
Не можемо залишити вчинок його без відповіді, бо він порушив угоду братню і крові не, не пощадив, але не личить нам крові проливати більше. Раджу я, хай кара буде, та без меча.
Радите ви і думаєте, як мене карати, та не відаєте всієї тяжкості княжого діяння. Я робив все не для себе, а для держави. Хіба ми різні є? Хіба не всі хочемо мати більше волості, аніж у нас є? Брат Василько живий лишився, та волості позбавився. Нині Теребовля моя є.
Ти смієш говорити це перед нами, братами своїми? Ти зневажив нас звичай руський і брата свого зрадив. Немає тобі місця серед нас.
Скажіть же, люди руські, що є праведніше? Чи дати кару тяжку, чи змилуватись? Давид переступив межу братерську і негоду учинив. А як же нам тепер бути? Чи дати йому волость, чи послати геть?
Давиде, ми могли б дати тобі волость, якби не твоя провина. Але не дамо тобі стола Володимирського.
Ми не дамо тобі стола Володимирського, бо ти кинув єси ножа в нас. Але ми не будемо тебе брати. Ні іншого зла не вчинимо. Ось що ми даємо. Підеш, будеш сидіти в острозі. Дубен і Чорнорийськ тобі дає Святополк. Оце дає Володимир двісті гривень, а Давид і Олег двісті гривень. А князем ти не будеш, бо держава не тримається на зраді.
Слухаю я волю вашу, та слава моя не загине, бо цар я єсть. І честь моя зі мною буде, навіть у вигнанні.
Так вирішено, виряджаємо тебе, Давиде, в вигнання. Не місце тобі серед нас.
Цієї ночі пробудеш у наметі, а на світанні підеш у путь.